Воюй або працюй – принцип, який вже почав діяти. Нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль на економічному форумі у Києві заявив, що 90% тих, хто отримав повістки, ті, які не сплачують податки та офіційно не працевлаштовані. Як виглядатиме економічне бронювання після аудиту, чи є вже результати та яка загалом ситуація із мобілізацією зараз? Дивіться про все у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv.Media, підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Минулого тижня Денис Шмигаль завітав на економічний форум. Попри всі проблемні теми, зокрема інфляцію, прем'єр не опустив іще одне важливе питання – бронювання та повістки. Саме там він заявив, що зараз їх отримує більшість тих, які не допомагають державі економічно.
98% станом на сьогодні розісланих повісток, які формуються уже свідомо через реєстр «Оберіг», ми бачимо військовозобов'язаних, 98% повісток направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто, фактично, пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітні.
Історія з принципом «воюй або працюй» виникла не цього тижня, а ще влітку. І озвучував її саме Денис Шмигаль як можливість отримання додаткових коштів для забезпечення армії. Окрім цього, уряд планував таким чином вивести тіньовий бізнес, адже зараз є понад 8 мільйонів офіційних робочих місць, а для підтримки ЗСУ потрібно щонайменше 10. За словами прем'єра, на сьогодні державні реєстри дають змогу відстежувати, чи платить людина податки незалежно від того, чи це підприємець, найманий працівник або самозайнята особа. Також Шмигаль наголосив, що державі критично потрібно платити кошти військовослужбовцям. Цитую: «Ви знаєте, що мобілізація триває. Кількість мобілізованих оголошували 250 тисяч. Це плюсом до тієї кількості збройних сил, з якою ми пройшли ці 2,5 роки. Цим людям необхідно платити заробітну плату і забезпечувати відповідно», наголосив він. Маленька ремарка та відступ від теми. Але кількість та вік мобілізованих будуть значно іншими. Про це наголошують військові експерти, зокрема Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим». У своєму нещодавньому інтерв'ю він запевнив, що фронт не посипався, а переживає найгірший період після весни 2022-го. І аби все це зупинити, потрібні люди. На його думку, 500 тисяч мобілізованих – найбільш адекватна кількість, яка потрібна зараз. Також Тарас Чмут наголошує, що швидше за все мобілізаційний вік буде зниженим. А тепер знову повернемось до слів прем'єра про забезпечення армії та повістки для непрацюючих. Якщо мобілізованих справді буде більше, то 10 мільйонів офіційних робочих місць теж буде замало.
Тож виникає своєрідний дисонанс: треба людей, але і треба працювати. Тоді кого ж бронюватимуть і за якими критеріями? Про несправедливість деяких пунктів ми вже розповідали, і на це можна подивитися тут. А чіткіше про бронювання буде відомо після аудиту. Його, нагадаю, мають проводити до 15 листопада. Та Денис Шмигаль запевнив, що все це зроблять набагато швидше.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Як приклад майбутніх змін він навів положення про зарплату. Зокрема, планують запровадити норму не середньої зарплати в регіоні, а встановити конкретну мінімальну суму, яка дасть змогу бронювати людей. Адже під час аудиту зауважили, що забронювалися люди, які платять податки із заробітної плати меншої за мінімальну, які не оновили своїх даних. Такі моменти уряд хоче виключити. Також на початку аудиту звучали пропозиції до змін про критерії бронювання. Одна з основних до переліку критично важливих не можуть потрапити компанії, які платять своїм працівникам менше ніж 19 тисяч гривень на місяць. Окрім цього, підприємства мають щомісячно подавати звіти про розмір зарплатні. А ще можуть скоротити кількість заброньованих на критично важливих підприємствах, як от військовій промисловості чи енергетиці, зі 100% до 70-90%. Але це лише пропозиції, які мають спершу розглянути. Нагадаю, що причиною аудиту бронювання стало зростання кількості заброньовання. Якщо протягом 2 років вона була на рівні 540 тисяч осіб, то за кілька місяців перевищила мільйон. Аудит спільно проводять працівники Міноборони, Мінекономіки і апарату Кабміну. За першими результатами, які озвучили ще минулого тижня, щонайменше 40 тисяч військовозобов'язаних, які заброньовані з порушеннями, а 20% критично важливих підприємств можуть втратити цей статус. Ці цифри стали відомими з інтерв'ю чиновника з апарату президента для New Voice, який погодився поговорити з ними не публічно. Саме він наголосив, що ті 20% підприємств, які втратять статус, це ті від початку, які не мали б потрапити до цього списку. Багато з цих компаній могли торгувати квотою на бронь. Зараз процес бронювання призупинений урядом, але не призупинені відстрочки від мобілізації. Минулого тижня заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко повідомила, що у застосунку «Резерв Плюс» була запущена нова функція, яка дозволяє оформляти відстрочку від мобілізації.
За перші 2 дні роботи послуги близько 40 тисяч українців скористалися цією можливістю. Загалом остаточні підсумки аудиту мали б стати відомими після 15 листопада. Або й швидше, зважаючи на те, що обіцяв Денис Шмигаль. Саме тоді мали б прозвучати офіційні пропозиції, як уряд планує знайти справедливий баланс між мобілізацією та економічним бронюванням.